Починав молодим пацаном, вже, блін, трохи постарів. Друзі, всім привіт! З вами канал Step Zaliubivets, мене звуть Степан. Вибачте, що я в окулярах, просто надзвичайно сонячний весняний день. І захотів я розповісти вам таку історію. Я знаю, що моє життя — це не життя якогось там легендарного рок-музиканта чи якогось правителя, що типу воно комусь цікаве. Знаю, що воно нахрен нікому не потрібне. Але з історією ви можете почерпнути, можливо, якісь корисні поради чи взяти для себе якісь приклади для свого життя. Особливо, якщо ви цікавитесь блогерством і youtube і так далі. Відеоконтентом на сайті YouTube. В мене з дві тисячі одинадцятого року існував власний рок-гурт. Не буду говорити навіть назву, це не реклама абсолютно і все рівно на той гурт. Але суть в тому, що ми не просто грали концерти, знімали відео і, звичайно ж, його публікували на YouTube. Відео виходило не так часто, зрозуміло, що пісні в музикантів не виходять кожного дня і кліпи не виходять кожного тижня. Але я поставив для себе таку ціль, думаю, ну, треба щось робити, щоб канал був активний і, можливо, через кілька років там прийде якась популярність і, можливо, вдасться підключити монетизацію. дві тисячі одинадцятий рік, нагадую. Я кожного місяця робив по кілька відео, просто щось там розповідав про гурт, ще щось там придумував, можна сказати, висмоктував інформацію з пальця, щоб було більше відео. За ці дванадцять, наприклад, скажімо так, років канал набрав чотириста підписників, а для монетизації потрібно тисячу. Для монетизації потрібно ще багато-багато переглядів, яких там навіть близько не було. Тобто десять років я це тягнув, не знаючи для чого. Ладно, після закриття каналу я створив канал і закидав кіноприколи. Брав комедійні фільми, вирізав з них цікаві кусочки, такі там по п'ятнадцять, по двадцять секунд приколи. Після того, як я загрузив десь п'ятсот відео і набрало двадцять сім підписників, я кинув це діло. На цю справу я потратив десь рік-півтора. І далі вирішив створити канал про автомобілі, тому що автомобільна тематика мене завжди цікавила. Я вже якраз тоді починав займатися авторозбором, тому, тому на початку знімав саме про це. Перша моя ціль була не монтувати нічого, бо я дуже не люблю цей такий довготривалий процес. Просто знімати, що попало, коротке відео закидати і на ньому виїхати набрати монетизацію. Рік чи півтора я загружав приблизно ці короткі відео. І з десяти мільйонів, які потрібні для підключення монетизації, набрав на своєму піку тільки мільйон. Далі вирішив, що значить єдиний шанс — це набирати перегляди на довгих відео. І приблизно менше року назад я почав активно працювати над довгими відео, робити їх цікавими, тобто працювати серйозно над контентом, і майже за рік я підключив монетизацію. Тобто, подумайте, процес десь зайняв тринадцять років, можливо навіть більше, можливо чотирнадцять. Процес, що я працюю на YouTube, ну тобто працюю над YouTube контентом, І щоб підключити монетизацію, пройшло тринадцять років. Але я весь цей час не просто сидів і зараз почав, а весь цей час я публікував з тою чи іншою регулярністю відео. Публікував, тобто раз в місяць я по-любому робив якесь відео на YouTube на протязі тринадцяти років. І тільки зараз підключив монетизацію. Починав молодим пацаном, вже, блін, трохи постарів. <laughs> Ось така, друзі, історія. Напишіть свої коментарі, поділіться, можливо, у вас є якісь цікаві такі історії. Буду всім вдячний за лайк, за перегляд. Всім гарного дня, бажаю всім миру та добра.